Йо, всім привіт, мої підписчики! І сьогодні вже довгожданне відео з МТ. Сьогодні я поміняю в ньому прокладочки. От у мене такі класні прокладки нові я купив до нього, бо текла ліва головка, ну і права теж, типа. От з-під кришки я їх поміняю. На лівому циліндрі настрою клапана, бо трохи цокотять. Настрою карби холостой ход, холостий хід. І попробую щось трохи завести. Бензина в мене нема, тільки 0,5. Чуть-чуть трошки 0,5 є. Я оставляв його на їжа, але походу заправлю сюди, попробую, що почем. А може куплю ще в Діми трохи бензина, щоб її завести. І вже буду готувати її до зимнього дріфта. У нас випав сніг, сьогодні він розтає, але має бути мороз і ще чуть-чуть випаде сніг, і ми дамо угла на МТшці з коляскою. Отака от тут прокладка. Як ви бачите, її нема. Так. Це в сторону. Тут у нас. Зараз я знайду верхню мертву точку на маховику. Нашов ключики на 12 для ось цього болта і на 14 для гаєчки. Лівий клапан ми ставимо на 0,1. От. Легенько ходить щуп. Можна затягувати отут, тримаючи оцього болтика і закручуючи цю гаєчку. А правий клапан має бути виставлений на 0,07.
Добрався я до правого клапана, а він тут вообще зажатий. Тут в мене є щуп 0,05, бо 0,07 немає. І цей 0,05 сюди навіть не влазить. От. Не може пролізти, він конкретно зажатий. Оце то да. Як так получилось? Зараз будемо виправляти. Настрою я вже клапана. Цього трошки розжав, на 0,07 поставив. І зараз буду вже ставити прокладочку. Ну, тут стільки їх багато. Цілий комплект за 250 гривень, я считаю, вообще клас. Вот так от. От сюди. І так само поміняю на правому циліндрі. Потім, походу, з Гіона стіжу бензин і якось попробую заправити, да і завести її вже. Отак виглядає прокладочка на циліндрі. Оце от стара прокладочка, порівняйте. Отак от.
Почали без очків їхати. Да?
Чого?
Бо вона потіє. А, кстати, якщо ти зараз ти що зробиш сьогодні, да?
Може бути.
Ну то зараз сніг буде в 5 годин.
Ну, я знаю, казав мені вчора. Важливо ще, щоб прокладка гарно рівно ставала на циліндр, бо може стати криво і звідти буде сочитися масло. Як ви бачите, в мене повсюду все рівненько. Тепер правий циліндр. Треба всю грязюку змить. Бля, зарядка.
А, фіг справа.
Ах, ти глянь на цю прокладку, я моя.
Спишку
Сміх і стид. Отака тут у нас прокладочка. Навіть сюди приклеїлась.
Клас. А що збив?
Правий клапан чуть-чуть був зажатий, я його віджав, а лівий був в нормі. Тепер ставлю прокладку.
Готово. Тепер знімаю акумулятор. Відкрутив вже пластик і буду відкручувати акумулятор. Права клема знімається добре, а ліва не дуже добре. Нарешті виняв цей акум. Лівий болтик не хотів відкручуватись, але я відкрутив його. Так, впихаю не впіхуємо. Оп. І зараз приєднаю клеми. Тумблерка включаємо. Лампочки не горять, но світло робить. Не знаю, скоріше всього, вони або від'єднались, бо бачите, вони як впав він, то лампочки повилітали, загнули цю приборку, то скоріше всього вони там поодривувані. А так то все чітко робить от. Ще тут взаді вже лампочка є, але вона не горить. Діма мені її подогнав. А ну як. Не, тормоз нажимаєш, не працює. Можливо, вона перегорівша, але ніби ні. Зараз гляну, чи іскра в ньому є. А тоді попробую заводити, залю останню 0,5 бензина.
5 minutes later.
У мене немає бензина, зараз будемо щось мутити. Діма привіз бензина, заливаємо МТшечку. Літру для запуска.
Все, нема.
І так само вона швидко зараз уйде. Є, бой, МТшечка завелась. Нарешті. Фу. Бляха-муха, лівий карб капає, капець. Правий вроді би нормально. Ну, трошки де-не-де подстукує, але нормально, в принципі, тихо робить. Ну, я думаю, повалить боком хватить. О. Зараз когось обдзвоним, покличем, причепимо коляску до нього, дай вже завтра, напевно, а може сьогодні вночі, якщо випаде сніг. Попробуємо дати боком на ній. Вже зібрав коляску. Шльом тут такий. Я думаю, перекрасимо його в чорний з балончика бистренько. Наклеїмо ще одні нові наклеєчки Жестім. І до нього очки. Я думаю, буде прикольно. Сідушечка все вже держиться, от на місці. Можна валить. Отак от. Йоу. І тут ще один шльомчик. Це стоп від нього поламаний. Це, я так поняв, на коляску колпачок. Але ми його ставити не будемо. Ой. Тумблерок. 4 часа мучений.
Нажимай кнопку.
Йоу, всім привіт! Четвертий, п'ятий день. Чіпляємо коляску на МТшечку, я ще не прогнався на ній. Вроді все добре, тільки лівий циліндр трошки щось вимахується. Погано робить. Чуть-чуть нагрівся, а от правий вже нагрівся добре. Ну таке, їде вона більш-менш, боком буде давати добре. От є Діма, і зараз будемо витаскувати коляску. Я її вже докупи причепив, сідушку поставив, ще зеркальце від неї. Зараз почепимо її до мотоцикла причепимо. О, так, що?
Яку лодку забув?
А? Ти тут візьмеш, я там.
Як хочеш.
Так, тут ще болтяра. Подожди.
Як гарбуза.
Треба було повертати.
Так я заходжу туди до бутила.
Да. Проходить.
Ні, сюди на себе ти.
Подожди.
Я ж не пихаю.
Все. То що? Фу, блін, вона не мита. Треба буде помити.
Вода є там?
Та що тобі вода, ти ж чіплять ще буде, на що тобі зараз мити її?
О, сука, яка чинить.
Тепер. Давай такий. До тебе. Давай ще до тебе.
Ай, ногой бий нахуй.
Льошик на мене мотика чуть.
А?
Куртку вдів.
Та не можу. Ну як?
Не настроїв я, короче, нічого. Не настроїв я нічого. Тільки ну в пабгу.
Я не настрою.
Тільки.
Що в шльомі воно лучше працює, да?
Добрий день.
Так. Яким боком?
Yeah, boy!
Ти з боком засняв.
Колясочку вчепили.
Я там сідати не буду, я не
Бензина почти нема. Зараз якраз тільки на один виїзд хватить туди-сюди проїхатися. Глянуть, як буде їхати з неї, і все.
Б'ю.
Візьми телефона свого. І цей.
Ну тут по дорозі як буде їздити.
Да. Ну як я буду геть виїжджати з двора. На ну сніми, як я її одягаю шльома. Знімай на мене.
Одінь мого, блядь, надівай, якщо хочеш.
На, сніми. На.
То я ж на свого.
Ну то сніми на ми, як я вдіваю, яка там разниця. На свій будеш знімати, як виїжджати буду. Нормально?
Да.
СССРовські міри безопасности.
Я хотів наклейку показати, але ти не хочеш.
Зараз хуй.
<laughs>
Не матюкайся, урод.
Ну ладно, <laughs> але ти
Сідай.
Що?
Давай. Ступай, ступай ногой.
What the fuck?
Блядь! Бензин кончився.
Все. Приехали.
Да. Ну, кончився бензин, ми приїхали. Треба залити бензин. Да, сухий бак.
Десь злізти надо. Пхать зараз будемо.
Ти поняв, ми їхали на одному циліндрові, правий, лівий щось не робить.